Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку та нестандартне мислення з використанням математичного апарату. В сьогоднішньому відео пропоную вам простеньку задачу. Вага людини дорівнює 40 кг плюс половина її ваги. Яка вага людини? Знову ж таки, інші подібні задачі ви можете переглянути у нас в плейлисті «Задачі на логіку» на нашому каналі, або додивитись відео до кінця, там буде посилання на цей плейлист. Традиційно пропоную поставити вам відео на паузу і подумати самостійно над розв'язком цього завдання. Якщо ви після цього знайшли розв'язок, то прохання написати його в коментар, звіримо в кінці з тим результатом, який отримаю я. Якщо не знайшли розв'язок, то дивіться за моїми міркуваннями. Тут задача, якщо не задумуватися, то можна сходу вирішити яким чином. Половина від 40 – 20, 40 додати 20 вийде 60 кг вага людини. Але міркування трошки інші. Треба прочитати уважно умову. Вага людини дорівнює 40 кг плюс половина її ваги. Тобто давайте через х кілограмів ми позначимо вагу людини. Вага людини. Через х введемо змінну і застосуємо рівняння. Половина ваги це буде що? 1 друга х. І тоді у нас отримаємо ми рівняння. Вага людини х буде дорівнювати чому? 40 кг додати половину її ваги, тобто додати 1 другу х. Тепер отримали рівняння з однією невідомою. Змінно з х, всі вирази з х переносимо в ліву частину, 1 друга х справа стоїть зі знаком плюс, вліво вона перенесеться зі знаком мінус. Зліва вже є х, і відняти 1 друга х дорівнює 40. Х відняти 1 друга х буде 1 друга х дорівнює 40. Тепер треба знайти невідомий множник х. Як знайти невідомий множник х? Треба результат 40 поділити на відомий множник. Відомий множник у нас тут 1 друга. Тобто буде 40 поділити на 1 друга. Якщо ми на дріб ділимо, то можна ставити знак множення, але дріб, чисельник і знаменник поміняти місцями. Тобто буде 40 помножити на 2 перших або 40 помножити на 2. 40 помножити на 2 буде 80 кілограмів. Отже, вага людини буде 80 кілограмів за цієї умови. Якщо вам відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. До наступних зустрічей.